На коліна, на коліна я впадаю, на коліна я впадаю, Матір Божа, я благаю, дай нам сил, дай нам віри та надії, дай усім, усім нужденним зцілення Твоєї віри. На коліна, на коліна я впадаю, Матір Божа, я благаю, захистити нас від горя злого та страшного. Матір Божа, скільки горя, я прошу тебе, благаю, захистити нас, дай нам віру та любов. Припини війну цю кляту, Матір Божа, я благаю, на коліна припадаю, ти почуєш мене, я знаю.